У Житомирі 20 червня відбулася сесія обласної ради, під час якої оголосили, що депутаткою Житомирської обласної ради замість Віктора Развадовського від партії «За майбутнє» знову стала Раїса Гула.
Повідомляю вам, що 19 червня 2024 року Житомирською обласною територіальною виборчою комісією на своєму засіданні було прийнято рішення про реєстрацію пані Гулої Раїси Миколаївни депутатом Житомирської обласної ради.
Напередодні на сайті обласної ради оприлюднили проєкт рішення сесії про скасування преміювання голови Житомирської обласної ради та його заступників. Сьогодні депутати проголосували за ці зміни.
54 питання. Про внесення змін у рішення обласної ради 27.11.2020 року про визначення умов оплати праці першого заступника голови Житомирської обласної ради. Колеги, я засвідчу про конфлікт інтересів і не буду брати участь у голосуванні. Голосуємо. За 46, рішення прийнято.
Депутати зняли з порядку денного питання про припинення комунального закладу «Волейбольний клуб» Житомирської обласної ради шляхом ліквідації.
Хочу сказати, що дійсно в нашого волейбольного клубу з'явився спонсор, і вчора я мав розмову з власником, фактичним власником волейбольного клубу, і вони саме попросили зняти питання з розгляду. Вони остаточно визначаються з... Вони далі продовжують, хочу сказати, далі продовжують спонсорувати, просто по формі власності, по всьому іншому. Тому ми формально, фактично залишаємо існування клубу без фінансування. Тому прошу підтримати це питання. Дякую.
Також під час чергової сесії повідомили, що в Україні заборонили партію «Наш край», через що 9 депутатів обласної ради стануть позафракційними.